Вітаю! Рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в Аврорі і оглянемо спочатку, що є на стелажі «Хапай, бо розберуть». Приємного перегляду. Часник копчений 15 грамів, сушений гранульований. Ціна 14. Приправа універсальна 12 овочів та трав 12. Хмелі сунелі 7 гривень. Аджика 20 грамів упаковка 12. Вермішель швидкого приготування Мівіна з грибовим смаком 16. Соки Віні 11. Смачні желейки Ямі Гамі від Рошен 33 гривні 70 грамів. Соломка глазурована 22 гривні солодка. Мажор з какао 17. Дубайський шоколад 39. Солодка вата Чупа-Чупс 22 гривні 11 грамів. Цукерки жувальні 28. Вафлі Артек класичні, шоколадні та зі смаком пломбіру 19. Батончик Балі 17. Чіпси картопляні 109 165 грамів. Халва королівська з ванільним смаком 74. Кава розчинна 219, чай мінутка 100 пакетиків 63. Пляшки для напоїв 169 та 99. Кришки 50 штук 99. Лего Майнкрафт 349,99 деталей. М'ячик стрибунець 44, літачок планер 44. 399 ось такий дитячий набір для гри в піску. Відерце лопатка 49, антистрес лапка 64, пластилін повітряний 12 кольорів 64. Наклейки дитячі облаштують приміщення 39, іграшковий набір «Злови м'яч» 109, бризкалка іграшкова пластикова 99. Штора москітна на магнітах 100 на 2,10, ціна 99. Вугілля 74 1,5 кілограмове, рукавички робочі в краплинку 9, вологі серветки 110 штук 39. Пакети для приготування в мікрохвильовій печі, упаковка 3 штуки різного розміру 39. Пакети поліетиленові на зіп-застібці 150 на 2 109, упаковка 100 штук. Для льоду 144 кубика 29.
Вафлі зі смаком молока 7 гривень. Вафлі молочні 65 грамів та шоколадні 11. Печиво сендвіч, вага 70 грамів 15. Пряники 300 грамові 24. Цукерки Міленіум 69. Дитяче пюре від Галіція 31 гривня 90 грамів. Чай чорний міцний 3 слона 69. Зелений чай з фруктами. Ціна 55, 25 пакетиків. В наявності є декілька смаків, ціна 55 за будь-який. Фіточай нова фігура 20 пакетиків 34, добавка дієтична. Чай ловаре 99. Часник сушений від Деко 9, гірчичний порошок 11 від Море спецій. Суміш перців 10, лавровий лист 11, прянощі для консервування огірків 15, 30 грамів упаковка. Приправа від Деко для малосольних огірків 14, 30 грамів. Сіль кам'яна мелена 1 кг 12. Кришки пластикові для банки 2 гривні. Кришка для гарячого консервування 4. Напій кавун та м'ята, також є манго маракуя від Монік 29. Форма пластикова для льоду 59, є ще ось така силіконова за 69. Суха суміш для приготування молочного коктейлю зі смаком полуниці 17. Формочки для морозива на 4 порції 77 гривень. Форми пластикові дитячі для приготування морозива 55 та 77, 4 порції. Рукавичка кухонна в лимончики, ціна 49. Є ще такий фартушок за 129. Рушнички, такий варіант, ціна 44, вафельний 49. Також подушка з лимонами 147. Приїхали чайники новенькі 499, ось такий білий, потужність 1500 Вт, подвійні стінки, вода не контактує з пластиком. Ось такий стильний чорний з золотом 399. Потужність 1500 Вт, 1,5 літровий. 399 сріблястий, бежевий 449, потужність 1500 Вт. Ось такі ще є за 399, 220 мл.
Зефір білорожевий. Ціна 64. В упаковці 6 штучок. Ось такий глазурований за 59, 225 грамів. Печиво сендвіч 77 гривень, 6 штучок упаковка, всередині маршмеллоу. Вершки сухі до кави 46, акція до 28 травня. Кава зі Львова, вишня в шоколаді 140-150 грамів. Кава преміум 219, 300 грамів упаковка. Напій розчинний сухий літо зі смаком полуниці 15. Чай імбир з лимоном від Монік 11, 50 грамів. Гарячий шоколад Венеція 9, 25 грамів. Цикорій розчинний порошкоподібний 49 за 100 грамів. Кава Якобс 169, 100 грамів упаковка. Каркаде 34, 70 грамовий. Чай меліса та ромашка 29 за 30 штук. 44 чай чорний 25 пакетиків. Турецька королівська халва зі смаком манго 74. Молоко незбиране згущене з цукром 49 290 грамів. Полтавочка 55, вага 380 грамів. Снечки для смаження 22 гривні 200 грамів. Джем полуниця від Монік 200 грамовий 27. Багети житньо-пшеничні 27. Є ще зі смаком часнику. Сніданок готовий 150 грамів упаковка 34. Паста томатна 11 70 грамів. Лимонний перець 11, також є апельсиновий 20 грамів упаковка. Желе зі смаком коли, ананасу та апельсину 12, 80 та 85 грамів. Агар-агар 15, 8 грамів. Морозиво зі смаком ванілі на 4 порції 19. Приправа куряча 9, вага 90 грамів. Кубик Галіна Бланка 4, кислота лимонна 12. Какао-порошок від Деко 34, 80 грамовий. Суп гороховий 11. Чіпси яблучні оригінальні 25 грамів упаковка 29. Арахіс в соусі теріякі 24, смажений солоний. Слайси курячі 55, вага 30 грамів. Кукурудзяні снеки зі смаком сметани та зелені 34. Є ще зі смаком краба. Батончик Пес Патрон 9. Батончик злаковий 5. Дякую, що дивились, економних вам покупок та гарного дня. На все добре!